Кілька років тому давні друзі провели разом незабутній вікенд. Цього року вони повертаються до рідного містечка.
Перепрошую, я зараз. Твоя мама приїхала, вона сердита.
Щоб зосередитись на важливому.
Для дітей це місце ідеальне.
Вранці до школи на велику, оце житуха.
Так, слава Богу, в цьому районі немає навіжених.
Стрибай сюди, швидко! Тепер я!
Ні, наступний я!
Я наступний!
Діти дорослішають.
Коли в мене будуть груди, як у мами?
Навіщо? На животі важко спати.
Чого не скажеш про їхніх батьків.
Не віриться, що ми стрибали звідси.
Гей, тут взагалі-то приватна власність.
Не жени, фраєрок.
Гей-гей!
Що, що, що?
Це ви гарно поручкалися, але ми теж на дещо здатні.
О, то як ви, сер?
Усе чудово.
О, круто.
О, це чітко.
Columbia Pictures презентує.
Лені!
О боже, чарівний столик. Так, кохана, що нового, як справи?
Давай, пішов.
Туди, голяка.
Отже ж, гади.
Адам Сендлер. Кріс Рок. Девід Спейд. Кевін Джеймс.
Я увійшов у тебе!
Однокласники два.
Це що, човен? Що це таке?
У кіно з двадцять другого серпня.